Vivaro 2.0 дизель, 2007 рік. Значить, проблема яка? Бачимо, це стекло в нас опущене, то стекло в нас закрите. Не реагує на стеклоподйомник. Значить, не реагує, ну, ця сторона в нас реагує, а ця не реагує. І якщо там теж ми так зробимо, то не реагує. Значить, перед тим, як десь лізти, там щось там сильно там розбирати, дебрі, мозги і тому прочее і подобне, що я зробив? Спочатку я відсоединив його звідси. Подивився на цей контакт. Ну там, в принципі, так, я б ж не сказав, що щось десь там аж сильно окисляно. Так, зняв цю фішку. З цієї фішки зняв ще отаку от теж защитку, бо туди не вставиш щупи цього якби тестера. <clears throat> Пізніше то тако підважив його просто з одної сторони. Дивіться, воно, бачите, що з одної сторони тут воно заходить в зацеп, а з цієї сторони можна підважувати і воно виходить. Так? Вийшов, тут теж всі контакти чисті, ця кнопка. І воно, в принципі, так було, що раз через раз робило. Там двері, допустимо, відкриваєш або ще якось, ну там так, що воно не так, що там різко обірвалося. І дивлюся, тут стільки проводів, ну якийсь нещасний стеклоподйомник. Казалось бы, плюс-мінус та й хватить. Піднімаю, опускаю. Ні, тут стільки проводів, значить, прозвонив всі провода, всі повністю звідси до сюди по кольорам. Так як я вже зняв, то. А, хоча на цій фішці ми бачимо, що трошки є зелені, да? Трошки все-таки там є зелень. Ну, то я зелень почищу. Тут почищу. Єдине, що всі провода, в принципі, виходять туди, крім цього коричневого. Цей коричневий, я не знаю, куди він там іде. Ну, чесно, зараз карту не хочу знімати, так сильно аж копати. І зараз попробую зачистити оце, що тут зелене. Ну і переходимо на другу сторону. Тут я сразу ще уборочку веду, поки машина стоїть на подвір'ї. Так. З цієї сторони точно так само. Зняв цю фішку, вийняв звідси. Ага, і що ще я думав? Я думав, що може тут переломані провода. І точно так само з тої сторони. Отак натягнув, кожен перещупав, вроде би ніде нема. Так, потім взяв його тако сюди, протягнув. Ось до більше натягнув, теж видимих таких переломаних, прямо то було якийсь я Opel робив. Opel Astra H, тут прям переломані повністю були. То тут ми наблюдаємо, що все якби так нормально. Тільки єдине, одна претензія до цього всього, що тут ось то ми бачимо, два контакта сильно окислилися. І відповідно тут теж. Може, це з цим зв'язано. Зараз попробую це все вичистити і просто зібрати назад і подивитися, чи воно буде робити.
А по поводу, як зняти цю фішку, то вона ось отак, виходить, цей флажок під'їжджає доверху, і вона сама собою виїжджає. Так, там все дуже просто. Ну і це я відкручував, щоб трошки легше було зняти, хоча можна було і не відкручувати. Добре, пробуємо. Так, значить, що я почистив все на все ті контакти. Повністю, якби ще трошки прозвонив сюди провода, все наче нормально. Так, дивимося. Тут у нас працює. Далі беремо ось тут. Дивіться, бачите? І все запрацювало. А ну між там порегулюйте. Тоже працює, так? Ну, отлично. Ну і супер. Оказується, все-таки просто проблема була в тих окислах або в цих, або в тих, я не знаю. Кстати, треба буде купити собі такий спрей. Є такий спеціальний спрей, що ти навіть не треба там шкрабати, бо я брав отвертку, шкрабав, а де отверткою не доходив, то брав таку маленьку, оцим теж не пошкрабаєш. Там я таку маленьку шпильку брав, де та шпилька? Вон до ця маленька шпилечка, нею шкрабав. Так, але продається такий спеціальний жидкий ключ, що ти контакт. У нас на роботі такий, я побризкав, воно все з'їло повністю всю цю окислу, і це треба буде теж собі купити.